У Коростені перейменували майже дев'яносто вулиць.
Це потрібно робити і однозначно раз і назавжди позбутися того, аби ніхто нас не приходив визволяти, освобождати.
У житомирських дитсадках та школах на третину зросте вартість харчування. Одяг для військових шиють у волонтерському центрі «Житомирські калинки».
І коли ми перший раз побачили фотку з острова Зміїний, ми подумали, о, це наш прапорець.
Майже дев'яносто вулиць перейменували у Коростені в рамках дерусифікації і декомунізації. Відповідне рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Про це розповіла заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Шлях до перейменування прийшов у відповідності до усіх вимог закону. Зокрема, ми створили робочу групу, яка два місяці працювала над цим питанням. Було проведено публічне опитування за допомогою сучасних технологій. Практично по кожній вулиці, яка була спочатку запропонована для перейменування, а їх було понад сто двадцять. Зрештою, залишилося вісімдесят сім. Має були й такі вулиці, які провели у себе опитування мешканці вулиці, і вони вже прийшли з готовими пропозиціями, як вони хочуть назвати свою вулицю. Зокрема, у нас така вулиця є, у нас була вулиця Мічуріна, тепер вона буде <clears throat> носити вулицю Івана Письменного. Це коростенець, який будував дуже гарні будинки, він самоучка, такий самородок, то ось і така вулиця з'явилася в нашому місті. Також серед вулиць є і вулиці з такими назвами Затишна, Вишнева з'явилася, Джерельна. Це теж такі вулиці, це люди прийшли і принесли уже своє бачення. Депутати в цілому проголосували за, не було таких особливих моментів, щоб там був хтось проти.
Про доцільність і необхідність перейменування вулиць міста говорять коростенці.
Це потрібно робити і однозначно раз і назавжди позбутися того, аби ніхто нас не приходив визволяти, освобождати.
Ну, можна назвати, зараз багато є героїв, які віддають свою життя за Україну, можна їхніми іменами перейменувати.
Володимир Шолдрук, Ігор Опельбоїв, Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У нас сьогодні на меню супчик гречаний діткам, смачненький ми приготували. Ось на друге в нас, на другу страву у нас іде запіканочка з картошки і з квасолею, теж цікавенька, дітки смакують. Биточки у нас йдуть, ось салатики з капусточки цвітної і фрукти у нас виноградик і з яблучок компотик.
В садочках та школах Житомира вартість харчування дітей зросте на тридцять відсотків. Підвищення оплати зумовлено подорожчанням продуктів, пояснюють в міському департаменті освіти.
І ми бачимо, що деякі крупи збільшилися на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків, на вісімдесят відсотків, на сто відсотків. Як збільшилася вартість сьогодні фруктів.
Сьогодні, наприклад, привести приклад закупівлі гречки. Якщо вчора ми купували її по договору тридцять шість дев'яносто, то сьогодні ми уклали договір по ціні дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять. Є проблема у наших постачальників, якщо вони раніше закуповували в південних регіонах України продукти харчування, то сьогодні це, на жаль, змушені шукати нові поставки.
Принцип оплати за харчування дітей лишається без змін. Батьки платитимуть сімдесят відсотків від загальної вартості, тридцять відсотків – гроші міського бюджету.
Ми сьогодні підвищимо вартість харчування для дітей від року до чотирьох з тридцяти дев'яти вісімдесят два сорок сім нуль шість. Тобто ми говоримо, що це на сім гривень двадцять чотири копійки підвищується. Для дітей від чотирьох до шести років збільшилась вартість на одинадцять гривень. Здається, на перший погляд цифра велика. Але якщо вникнути в деталі, для дітей, наприклад, віком від чотирьох до шести років вартість харчування буде становити півтори тисячі в місяць. Але сімдесят відсотків з цієї цифри сплачують батьки і тридцять відсотків сплачує бюджет. Тобто за тисячу гривень двадцять один день прохарчувати дитину всім цим різноманітними продуктами – це є нормально і це є нормальні цифри.
Ті батьки, які сьогодні виконують свій обов'язок і зараз захищають територіальну цілісність нашої країни, прийнято місцевими владою про те, що вони безкоштовно, діти їх будуть харчуватися.
Платити за харчування дітей за новими цінами батьки будуть з першого вересня. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Сумки для медикаментів, полегшені плитоноски, футболки, спідня білизна для наших воїнів, маскувальні костюми для снайперів та сітки – всі ці вироби роблять волонтери з центру «Житомирські калинки». Центр працює у Житомирі з перших днів повномасштабного вторгнення, без вихідних.
Як тільки почалися військові дії, трошки нас е, спочатку налякали, е, і ці вибухи, це все було. А після того ми всі, хто тут є, всі з любов'ю працюємо.
Щодня до центру приходять до сімдесяти житомирянок, різні за віком, і працюють безоплатно. Житомирянка Алла Лобунець – музична працівниця сто сьомого дитячого садка. Зі своїми колегами, вихователями дошкільного закладу, а їх п'ятнадцятеро людей, до волонтерства у центрі долучилися.
Майже півтори, півтора місяці назад в нашому садочку на даний час поглиблюємо укриття, землю тягаємо, а от зараз прибігли і...
Тепер дуже різносторонні люди. До приходу в центр шити ніколи, ну ніколи не шила, за машинкою не сиділа, тільки голкою. Навчилися шити для того, щоб наблизити скоріше нашу перемогу.
Дівчата роблять дуже багато корисно. Ми тримаємо зв'язок з хлопцями. Все, що їм треба, і все, що ми можемо зробити якісно, ми відшиємо своїми силами.
Тільки такий виріб спідньої білизни, як труси, волонтерки за майже як півроку праці пошили.
Більше трьох тисяч. Три двісті я рахувала крайній раз. У нас є класні потреби, які ми дуже не любимо шити, але це надихає. Прапорці, бо кругом, де наші хлопці йдуть вперед, кожен раз, коли вони забирають ворожу техніку, їм потрібні прапорці, щоб помітити техніку. І коли ми перший раз побачили фотку з острова Зміїний, ми подумали, о, це наш прапорець. <laughs> Всі матеріали нам приносять люди, тобто цей центр набагато більше, чим ви бачите. Долучені волонтери, які сюди ніколи не приїздили. Всі машинки нам передали добрі люди. Хтось віддав до перемоги під мою особисту відповідальність для того, щоб дівчата могли допомогти фронту.
Взагалі це основний цех, і ще в нас є інший цех, і ми виготовляємо кікімори.
Її використовують снайпери, її використовують розвідники. Да, щоб можна було на місцевість, на, на місцевості можна було сховатися.
Так працюють кікімори, які наші дівчата розробили. Їх є більш ніж чотири види. І для більш пастельних кольорів, там жито, пшениця, і для зелені, для поліського краю.
Ще, знаєте, ми закладаємо свою енергію в ці кікімори. Ми віримо, що вони бережуть наших хлопців. І до кожної кікімори ми вкладаємо ось такі ангелочки. Це така як вісточка з дому, розумієте? Вони бачать і знають, що ми теж піклуємося про них.
І саме цей центр дає можливість допомогти З С У тим, хто не має грошей на байрактар. Приходите, свого безцінного життя кілька хвилин приділяєте, і ми знаходимо, що ви можете зробити за цей час. Бо разом ми сильні і разом ми переможемо.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Випускник Романівського ліцею Роман Валінкевич склав мультипредметне тестування на п'ятсот дев'яносто вісім балів.
Я не люблю зазубрювати і щось вчити. Воно або само до мене приходить, або я просто вивожу ці формули сам.
Велопробіг на підтримку Збройних сил України відбувся у Житомирі.
Ми збираємо на тепловізори. Вийде щось більше, будемо більше.
Скелет динозавра представили на виставці у обласному краєзнавчому музеї.
Максимальні двісті балів із двох навчальних предметів історії та математики за підсумками мультипредметного тестування отримав випускник Романівського ліцею Роман Валінкевич. Роман говорить, має своє бачення щодо вивчення цих предметів.
Я не саме вчу дату, а все, що з нею пов'язано, все, що було до дати або після дати. Я також не вивчав саме те, що було в програмі. Я вивчав взагалі світову історію, формули взагалі майже не вчив, тому що я не люблю зазубрювати.
І щось вчити. Воно або само до мене приходить, або я просто вивожу ці формули сам.
Готуватися до мультипредметного тестування хлопцеві допомагали вчителі. За словами вчительки історії Світлани Шифрух, з Романом було легко і цікаво працювати, і вона не сумнівалася в його успіхах.
Ну, мені приємно, що я знайшла справді якусь певну зернинку і посіяла інтерес. Я цього чекала, я розуміла, що так і буде. Всякі бувають сюрпризи, але в принципі ті, хто працює, то вони і згодом отримують такі щасливі моменти. Рома у нас надзвичайно активний. Рома завжди старався всім допомогти. Він ніколи не вболівав тільки за себе. Він завжди ще хвилювався за друзів і старався проконсультувати, якось підтримати. Це така ось щирість його і прагнення допомогти ми відчували всі, і учні, і вчителі.
Мама Романа Любов Валінкевич говорить, що її син дуже цілеспрямований та вже обрав собі майбутню професію.
Він себе і спрямував, і робив, значить, ось такий нахил на певні предмети, які йому будуть дуже потрібні. Він Бачу його таким, ну, таким, яким він є. Він взагалі дуже добрий, відповідальний. Ну, успішним бачу його, успішним, досить успішним.
Ірина Остапчук, Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
У Житомирі відбувся всеукраїнський благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли понад півсотні людей. Учасники віком від двох до сімдесяти восьми років долали дистанцію п'ять та десять кілометрів. Богдан Нагіїв – працівник патрульної поліції. Велоспортом він займається непрофесійно. Участь у велопробізі вирішив взяти, аби підтримати військовослужбовців.
Маю велосипед і долучився до такого чудового заходу, який організувала служба автомобільних доріг в Житомирській області. І багато наших працівників нашого управління теж долучилися до цього чудового заходу. Часто їжджу на роботу, коли сприяє погода цьому. Він дуже чудовий вид транспорту, який, можна сказати, це як зарядка зранку перед роботою і після. Чудово впорався з дистанцією. Їхали всі в команді, коли в команді їдеш, то воно якось легше.
Михайло Кучевський – найстарший учасник велопробігу. Професійним велоспортом чоловік займається чотири роки.
Це тільки розмінка була, розумієте?
Розумієте? А так я ганяю на сто. От мені було сімдесят восьмий год пішов, я проїхав сто кілометрів до Довбиша і назад. Змагання таке легеньке. Ну, нам не дозволив тренер вириватися. Сказав, держать стрій рівненько, гарненько, щоб побачили нашу цю команду.
Першим дистанцію у десять кілометрів подолав Ілля Киричук. Чоловік каже, що велосипедом він їздить понад п'ятдесят кілометрів щодня.
Деколи так, для себе прокататися, проїхатися.
Сьогодні ось як розраховував на свої сили, приїхав першим, чи очікував так ти, що приїдеш першим сам?
Повірив в себе при кінці. Десь приїхав перший.
Учасники велопробігу та всі бажаючі за допомогою ку ар-коду перераховували кошти для Збройних сил України, розповів організатор заходу Тарас Квачук.
Це все робиться з метою збору коштів для допомоги нашим воїнам, для благодійного фонду «Повернись живим». Ми збираємо на тепловізори. Вийде щось більше, будемо більше. Дистанцію ми ділили на дві частини. Одну дистанцію два з половиною кілометра, інша п'ять кілометрів. Це маршрут туди і назад. Туди два з половиною, назад два з половиною, туди п'ять, назад п'ять. Але я дивлюся, по... на два з половиною ніхто не здався, всі вирішили дотягнути повну дистанцію.
Під час велопробігу зібрали понад тридцять тисяч гривень. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Шестирічний Віктор із бабусею прийшли до Житомирського краєзнавчого музею подивитися, як виглядає динозавр пситакозавр або динозавр-папуга. Хлопчик порівнює представлений експонат із тими, що вже бачив у енциклопедії.
Похоже на быструю ящерицу. На мозазавра, плезиозавра, лелепридодон.
Прослідкувати еволюцію життя із водної стихії на сушу можливо через зібрані експонати. Закам'янілі відбитки перших рослин, молюски та динозавр із юрського періоду.
Динозавр-папуга – це дослівний переклад його наукової назви. Пситакозавр – це наукова назва, перекладається на нашу мову напросто як динозавр-папуга. От, відповідно, він був рослиноїдний. От передні лапки в нього такі невеличкі, він собі, допустим, як нутрія, як бобер, він гілочку в лапки взяв, чик-чик-чик-чик, він собі їсть цю гілочку. От. А оскільки він був рослиноїдний, йому величезні хижі зуби були ні до чого. От, і у нього це у якості пристосування, ви бачите, в нього зубів як такових немає, у нього клюв такий, ну, дзьоб, що схоже на дзьоб, от, але це воно все, все походженням іде саме звідси, від динозаврів. От, і оцей дзьоб деяку схожість із папугою йому надав, відповідно йому назва, що це динозавр-папуга такий дзьобатий. От, вік його приблизно можна тільки встановити, тому що для встановлення повного віку потрібно працювати радіовуглецевим методом, іншими сучасними науковими методами. Ми цього не робили, це недоцільно. Так, приблизно ми його Скажімо так, до сорока мільйонів років може бути цьому динозавру, плюс-мінус двадцять мільйонів років.
Завідувач відділу природи Петро Печенюк розповідає, що експонат динозавра та зуби динозавра із Тунісу для житомирської експозиції надав киянин-колекціонер, палеонтолог Дмитро Пилипенко. Приблизне місце існування тварини – Монголія або Китай.
Таким чином, свого часу динозавр цей, коли потрапив на Україну, виникли у людей проблеми з тим, щоб його зібрати можна було і показати все. А е, наш рівень фаху дозволяв нам його зробити нормально, зібрати все, ми його зібрали. Ну і в якості подяки пан Дмитро дозволив нам його виставити у себе в музеї.
Багато е, застарівших е, ракушок гарних, е, скелет динозавра і картини дуже сподобались, тому що було видно, як е, змогли, які колись були тварини різні і які вони зараз. Наприклад, крокодили, різні е, птахи.
Сам динозавр і кістяки, губки, всяке таке сподобалось. Судячи по клюву динозавра, він травоїдний.
Хотілося б більше, щоб було не один скелет, а якісь, може, більше рештки і більша е, за розмірами тварина викопна. Ну, добре, що хоч це є. Для Житомира це рідкість.
Побачити, як виглядав рослиноїдний динозавр папуга, можна впродовж наступних півтора місяці. Тетяна Скоростенська, Тетяна Біляк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
шостого серпня у Житомирі вдень до двадцяти шести градусів тепла, вночі до плюс вісімнадцяти. Дощитиме. У Бердичеві вдень максимальна температура двадцять п'ять градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. Дощ. У Коростені вдень до двадцяти п'яти градусів вище нуля, вночі до плюс сімнадцяти. У Малині вдень до двадцяти шести градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. Дощитиме. У Новограді-Волинському вдень до двадцяти шести градусів тепла, вночі до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. В Олевську вдень до двадцяти шести градусів вище нуля, вночі до плюс шістнадцяти. Дощитиме.
Як захиститись від дезінформації та фейків? Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам. Фільтруйте повідомлення з псевдоофіційних джерел. Їх надсилають з метою дестабілізації та створення паніки. Перевіряйте інформацію з декількох офіційних джерел. Якщо немає джерела і ви отримали репост невідомо звідки, ігноруйте.
Не відкривайте невідомі повідомлення, особливо файли. Це може бути фішингова атака з метою збору даних. Якщо ви маєте сумнів щодо правдивості інформації, не поширюйте її. Згодом ці повідомлення обов'язково офіційно спростують. Звертайте увагу на помилки в тексті. Коли інформація перекладається з автоматичними перекладачами, трапляються граматичні помилки. Якщо стиль викладу викликає у вас сумнів, не довіряйте цій інформації. Фільтруйте свої контакти в соціальних мережах. Нові друзі з короткою історією дописів або старі друзі, які вам ніколи не писали, можуть бути ботами, тролями, замаскованим ворогом, який провокуватиме на конфлікт. Не вступайте з ними у суперечку. Усвідомлюйте, що кажете своїм рідним, друзям, людям, які до вас дослухаються. Контролюйте свою емоційну розповідь, аби не спровокувати паніку. Ваші слова можуть вплинути на ухвалення кимось рішення. У стані стресу людям дуже важко захистити себе. Зважайте на власні публікації. Ваші сторінки, акаунти, чати будинку, сім'ї, роботи є важливими. Там люди шукають підтримку. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!